Так, друзі, ще раз коротко одна відеоінструкція, як замінити батарейку в герконі сигналізації AJAX. Тут у нас є, в принципі, один геркон. Цей, що має, бачите, цей, що має індикатор, це є у нас сам геркон, а це є магніт. В магніті у нас батареєчки немає, тільки є магніт, е, перепрошую, тільки є батарейка в самому ж герконі. Як замінити в цьому герконі батарейку? Батарейка тут йде C R сто двадцять три, звичайно, аяксівська. Отак вона, в принципі, виглядає. C R сто двадцять три. Показуємо, як замінити. Знімаємо кріпильну планку. Чик. Все дуже просто. Ви її просто натискаєте донизу, і вона знімається. Це в випадку, якщо ви маєте геркон в руках, але так як ви геркон будете, в принципі, якщо вже система встановлена, ви будете її знімати з, е, з вікна або з дверей, то ви просто нажимаєте сам геркон догори. Чик. Догори підняли і сам геркон підняли. І тут саме основне. Дуже багато було запитань, як в такому герконі поміняти батарейку. Тут у нас є, як бачите, отакий, е, навіть це не кнопочка, а тримач. Верхній тримач, який просто як защіпка, защіплює вам е, одну з частин корпусу. Попередньо, перед тим як ми зняли кріпильну планочку, ми сам же, сам же е, геркон виключаємо. Тут є on, наприклад, тут він у нас включений, і ми його виключаємо off, відключили. І оцей тримач ми просто, просто, просто підносимо догори. Як тільки ми його догори піднімаємо, у нас геркон дуже легко відкривається. Так, можна чуть відкрити. Так, тут треба акуратненько. От, ми його послабили. І нижня частина самого геркону відкривається. Все. Попередньо у нас тут стояла батарейка, бачимо Videx, а ми міняємо на AJAX. Все, саму батареєчку ми догори підносимо і міняємо на нову батарейку. Чик. Все елементарно просто. Як вставляємо? Звичайно, в зворотньому, в зворотньому порядку. Все в зворотньому порядку. Так, тут все, головне правильно заставити. Головне правильно заставити.
Так, спочатку ми вставляємо вниз, поставили низ і вверх. Все. Батарейка поміняна в герконі AJAX. Ще раз наголошую, це сама топова сигналізація, яка є на ринку України. І зверху зачіпаємо кріпильну планку. Або ж сам датчик, якщо вже кріпильна планка прикручена до вікна або дверей, виставляємо. Все. Заміна, заміна батарейки в герконі AJAX завершена. Ще раз наголошую, ті, хто їх встановляє, не забувайте, що магніт має бути по правій стороні, по правій стороні самого геркону. Досить часто це інсталятори помиляються, але так говорить нам інструкція, і це є правильно. Права сторона геркону. Користуйтесь.